Доброго дня! Це у нас перший з вами урок, на якому ми поговоримо про степінь з довільним показником. Але е, перш ніж почати, я б хотіла сказати декілька слів про наші майбутні уроки. Уроки з алгебри десятого класу будуть з'являтися на цьому каналі кожного вівторка, четверга та неділі. Я також буду додавати розв'язки задач за підручником Мерзляка та Істера. Ситуація зараз в Україні дуже складна, не у всіх є світло, тому не кожна дитина може одразу переглянути дані уроки. Я вас буду дуже просити розповсюджувати посилання на ці уроки вашим знайомим, щоб кожна дитина мала можливість отримати освіту. Що ж, степінь з довільним показником. Раніше ви вже розглядали певні, певні класи степеневих функцій та степенів. Ви вже знаєте, ви вже бачили степінь з натуральним показником. Ви пам'ятаєте, що таке натуральне число? Натуральне число – це таке число, яке ми використовуємо для лічби предметів. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Степень натуральним показником, наприклад, це три в квадраті або ж п'ять у шостій і так далі. Показник два належить множині натуральних чисел. шість також належить множині натуральних чисел. Давайте згадаємо взагалі властивості натуральних степенів з натуральних показником. Що взагалі означає а в степені n? А в степені n означає, що ми маємо помножити а саме на себе n разів. Тобто ми маємо тут n множників. N множників. При цьому маємо записати, що показник n належить натуральним числам і n в даному випадку має бути більше або дорівнювати двом. Чому ж два, але, а не один? Натуральні числа починаються з числа один. Тому що любе число в степені один – це буде те саме число. Так? Тому е, а в степені одиниця виключають з загального правила. Але тут ще потрібно додати, що а не може дорівнювати нулю. Це основні властивості степеня з натуральним показником.
Ви також бачили в попередніх класах степінь з цілим показником. Давайте згадаємо взагалі, що таке цілі числа. Цілі числа – це натуральні числа плюс число нуль плюс е, протилежні натуральним числам. Наприклад, протилежне число, протилежне число числу три є число мінус три. Тобто, якщо я візьму числа мінус п'ять, п'ять, нуль і так далі, всі ці числа належать множині цілих чисел. І давайте згадаємо основні властивості степенів з цілим показником. І почнемо з показника нуль. А в степені нуль завжди буде дорівнювати одиниці. Яке б у нас не було А, окрім А дорівнює нулю. Тобто А у нас не може дорівнювати нулю. нуль в степені нуль ми не можемо порахувати. Далі, щоб записати степінь з цілим показником загального вигляду, пишу так. А в степені мінус p, де у нас число p належить множині цілих чисел. Множина цілих чисел позначається в математиці літерою Z, на жаль. Тоді а в степені мінус p, за означенням це буде одиниця поділене на а в степені p. І так само а у нас не може дорівнювати нулю. Ви також зустрічали степені з раціональним показником. Давайте згадаємо, що таке раціональні числа. Раціональні числа – це такі числа, які можуть бути представлені у вигляді дробу m поділене на n. Дивіться, любе натуральне число, любе ціле число також може бути представлене у вигляді дробу. Якщо я візьму число десять, я його можу представити як десять перших. Або ж якщо я візьму число мінус вісім, так само це буде мінус вісім перших. Раціональні числа – це також такі числа, які можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу. Наприклад, число нуль, вісім і вісімсот двадцять п'ять, наприклад. Так? Це у нас скінченний десятковий дріб. У нас три цифри після коми. Так? І цей скінчений десятковий дріб я завжди можу представити у вигляді е, простого дробу. Це у нас буде вісімсот двадцять п'ять тисячних.
Або ж раціональні числа – це такі числа, які можуть бути представлені у вигляді нескінченного, але періодичного десяткового дробу. Так? Наприклад, одна третя – це наш дріб, це буде дорівнювати нуль кома три три три, нескінченна кількість трійок, так, але які повторюються. Так? Тобто це у нас нескінченний періодичний десятковий дріб. Тобто раціональні числа – це або скінченний десятковий дріб, або нескінченний періодичний десятковий дріб. Або ж всі числа, ну це пов'язані речі, які можуть бути представлені у вигляді дробу m поділене на n. Давайте згадаємо основну властивість степеня з раціональним показником. Якщо ми маємо а в степені m поділене на n, це за означенням корінь n степеня від а в степені m. Так? Де, дивіться, дуже важливо, а не може бути е, від'ємним, тобто у нас а більше за нуль, n має належати множині натуральних чисел, а m має належати множині цілих чисел. Дивіться, якщо у нас, припустимо, що у нас n може бути цілим числом, тоді серед цілих чисел у нас також є число нуль, а на нуль ділити не можна. Тому n може приймати значення, має належати тільки множині натуральних чисел. У чисельнику ми можемо брати любе значення ціле, так? Від'ємне, нульове або додатнє. Так? Це нічого не міняє. А ось знаменнику n має належати тільки натуральним числам. Сьогодні ж ми з вами поговоримо, що ми ще забули про, про степені. Це ірраціональний показник. Так? Дивіться, маємо натуральні числа при лічбі, цілі числа, натуральні протилежні нуль, раціональні, які можуть бути представлені у вигляді десяткового скінченного дроба або десяткового е, нескінченного періодичного. І ми також можемо порахувати, ввести поняття степеня з ірраціональним показником. Що ж таке у нас ірраціональні числа?
Ви пам'ятаєте? Ірраціональні числа – це такі числа, які не можуть бути представлені у вигляді дробу m поділене на n, так? Або ж не можуть бути представлені у вигляді, у вигляді десяткового періодичного дробу або десяткового е, кінченого дробу. Візьмемо приклад ірраціонального числа. Це, наприклад, корінь із двох або число пі. Якщо ви наберете на калькуляторі корінь із двох, то він вам видасть, що корінь із двох це приблизно дорівнює, приблизно дорівнює один, сорок один, сорок два, тринадцять, п'ятдесят шість. Тобто отримали нескінченний, неперіодичний дріб. Дивіться, нічого не повторюється, немає ніякого е, періоду. Тобто корінь із двох, корінь із трьох, із п'яти, число пі – це є ірраціональні числа. Так? Питання, яке ми е, можемо задати, а як же в даному випадку оцінюють степені з ірраціональним показником? І взагалі, чи можемо ми ввести поняття степеня з ірраціональним показником? Відповідь так. Дивіться, нехай для якогось числа а, яке має бути більшим за нуль, введемо число L, це у нас буде ірраціональне число. Ірраціональне число. Не число. Або ще можна написати L належить І, де І – це множина ірраціональних чисел. Тобто, і ми хочемо оцінити значення А в степені L. Давайте одразу візьмемо приклад. Нехай ми шукаємо е, знати, скільки буде три в степені корінь із двох. Що ми тоді робимо? Ось дивіться. Значення корня із двох, що нам дає калькулятор, ми маємо тут. Тобто, корінь із двох більший за одиницю та менший за двієчку. Як ми можемо оцінити три в степені корінь із двох? три в степені корінь із двох має бути меншим за три в степені в квадраті та більшим за три в степені в першій, в першій степені. Чому? Тому що у нас корінь із двох менше за два та більше за одиницю. І дивіться, як оцінюють. три в степені корінь із двох менше за дев'ять та більше за три.
Але це в нас дуже неточне, дуже грубе наближення. Давайте його трошки точніше оцінимо. Давайте зробимо так. У нас корінь із двох, дивіться, це один, сорок один, сорок два і так далі. Тобто ми можемо написати, що корінь із двох у нас менше за один кома п'ять та більше за один кома чотири, щоб знайти більш точне значення. Тоді три в степені корінь із двох буде менше за три в степені один кома п'ять, це у нас раціональне число, скінчений десятковий дріб, так? Та менше за три в степені один і чотири. Ці значення ми можемо порахувати на калькуляторі. Давайте порахуємо. Степінь з раціональним показником. Тобто три в степені корінь із двох буде менше за, рахуємо, це в нас п'ять, кома дев'ятнадцять, шістдесят один, п'ятдесят два, я рахую одночасно, чотири і так далі. А тут маємо чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, триста шістдесят сім. Так, дивіться, ми звузили значення, так? А давайте ще точніше порахуємо. Як ми можемо ще точніше порахувати? Ось я тут напишу. А якщо ми візьмемо корінь із двох, дивіться, менше за один кома сорок два та е, більше за один кома сорок один. Бачите, тут уже у нас іде один кома сорок два після цього. Якщо ми візьмемо ці значення, ще більше звузимо інтервал, що ми отримаємо? Отримаємо наступне. три в степені корінь із двох, тоді буде, рахуємо на калькуляторі, менше за чотири, сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, дев'яносто шість, тринадцять і так далі, але більше за чотири, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, нуль і так далі. Дивіться, ми ще більше звузили ці значення. Таким чином, межі значення як з недостачею, так і з надлишком наближаються до одного і того ж самого числа.
Якщо ви порахуєте три на, тепер три в степені корінь із двох на калькуляторі, що ви отримаєте? Ви отримаєте таке значення чотири, сімдесят два, вісімдесят вісім, нуль сорок три і так далі. Бачите, це число, воно десь лежить ось тут посередині. Якщо ми будемо звужувати межі, то ми таким чином і наблизимося до цього числа. Таким чином, степінь з ірраціональним показником ми також можемо оцінити, вибравши два суміжні числа. І другий важливий висновок, що степінь з раціональним показником існує, так само, як і степінь з раціональним, з цілим, з натуральним і так далі. Давайте тепер узагальнимо все для степеня з довільним показником. Нехай L – це число, яке належить множині дійсних чисел. Ви пам'ятаєте, множина дійсних чисел – це множина раціональних чисел плюс ірраціональних чисел. Тобто це вся множина, яка включає в себе натуральні числа, цілі числа, дробові числа, раціональні числа та ірраціональні числа. Тобто L у нас може приймати любе дійсне значення. І для цього показника L ми можемо ввести поняття степеня з довільним показником А в степені L. Це все на сьогодні. На наступному уроці ми з вами поговоримо про показникову функцію. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!